На Вінниця облводоканалі відбулося проведення круглого столу на тему «Найефективніші практики та найкращий досвід щодо розвитку житлово-комунального господарства України». Розглядались питання реконструкції житлово-комунального господарства, енергозберігаючі технології для комунальних підприємств, що дозволяють зменшити витрати електроенергії.
В області розпочат пілотний проект по створенню енергонезалежного населеного пункту. Це село Севериновка Жмеринського району, де в межах одного населеного пункту ми плануємо здійснити всі види енергозберігаючих технологій та альтернативні джерела енергії, а саме і залучити вітрову енергію, сонячну енергію, тепло землі, біогаз, біодизель, а також відходи деревини. Все це повинно зекономити кошти як державного бюджету, обласного, місцевих, так і кошти підприємств та організацій.
Також у Вінниці діє стратегічна програма розвитку, що називається «Вінниця двадцять двадцять», де планується реалізація суттєвих перетворень в галузі житлово-комунального господарства. Щодо роботи комунального підприємства «Вінниця облводоканал», то тут є ряд позитивних зрушень в напрямку модернізації, як кажуть, у ногу з часом.
На нашому підприємстві проведені серйозні роботи по програмі реформування житлово-комунального по програмі реформування житлово-комунального господарства, по програмі енергозбереження, по програмі енергозбереження і так далі. Сьогодні потужності водопроводу у нас складають двісті тисяч метрів кубічних на добу. Вони повністю не використовуються, використовуються наполовину в межах ста тисяч метрів кубічних на воду. Також очисні споруди каналізації по Вінниці, я маю на увазі, мають сто п'ятдесят тисяч метрів на кубу, на добу, використовуються наполовину, все тому що по різним причинам, і ви знаєте чому, сьогодні всі споживачі починають економити енергоносії, в тому числі і воду.
Тож реформування та зміни, які впроваджують у галузі житлово-комунального господарства, спрямовані на використання якісного і економного устаткування. Послуги в цій сфері мають бути максимально наближені до людей та по кишені кожному вінничанину. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».
Будь-які звіти.